В добрий ранок, в добрий час завітало сонечко до нас. Всіх воно вітає, гарного настрою всім бажає. Доброго ранку, малята! Ось і закінчилась зима. А ви знаєте, яка пора року настає після зими? Після зими приходить весна. Весна – це чудова пора року. Не лінися, не лежи, а на вулицю біжи. Вже весна прийшла до нас, нам її зустріти час. Дітки, а ви знаєте, як змінюється природа навесні? Весною сонечко високо піднімається у небі, адже навесні йому доводиться прокидатися раніше, а заходити спочивати пізніше. Тож весняний день триває довше. Сонячні промінчики зігрівають землю своїм теплом, і все навкруги починає прокидатися від зимового сну. Малята, я запрошую вас на прогулянку до весняного лісу. Подивіться, як тут гарно. Весна красна впевненою ходою крокує по землі. Сонечко пригріло, і сніг почав танути. З'явилась перша зелена травичка. На деревах ще немає листячка. Але якщо придивитися, то на кожній гілочці можна побачити бруньки. Дуже скоро гілочки дерев вкриються маленькими зеленими листочками. А ось на галявині з'явились перші весняні квіти – проліски. Подивіться, які вони гарні, тендітні, схожі на маленькі дзвоники. Ними можна милуватися, але зривати їх не можна, тому що їх мало лишилося в природі. Дітки, послухайте, чуєте, хто це? Це пташки співають, вони радіють весняному теплу і сонечку. А ще, малята, в лісі від зимового сну прокидаються їжачки, ведмедики. Зайчик свою біленьку шубку змінює на сіру. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вираста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Дітки, вам сподобалась прогулянка? А які зміни в природі ви побачили? Сонечко пригріло землю, і сніг почав танути. З'явилась зелена травичка. На гілочках дерев з'явилися бруньки. На галявині розквітли проліски. Від зимового сну прокинулися їжачки та ведмедики. Зайчик змінив біле хутро на сіре. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що буває навесні», так чи ні?
Весною дуже морозно, так чи ні? Ні, морозно взимку. Весною сонечко пригріває землю, так чи ні? Так, весною сонечко пригріває землю. Весною на деревах жовтіють листочки, так чи ні? Ні, листочки жовтіють на деревах восени. Весною на гілочках дерев з'являються бруньки, так чи ні? Так, весною на гілочках дерев з'являються бруньки. Весною тане сніг, так чи ні? Так, весною тане сніг. Весною ведмідь спить у своїй берлозі, так чи ні? Ні, весною ведмідь прокидається від зимового сну. Весною розквітають проліски, так чи ні? Так, весною розквітають проліски. Весною зайчик змінює біле хутро на сіре, так чи ні? Так, весною зайчик змінює біле хутро на сіре. Весною збирають урожай овочів, так чи ні? Ні, урожай збирають восени. Весною день стає довше, а ніч коротше, так чи ні? Так, весною день стає довше, а ніч коротше. Молодці, дітки, дякую вам за увагу. До побачення!